Зараз в сучасному художньому мистецтві є такі художники, які замість звичайного пензля використовують деякі частини свого тіла. Наприклад, хтось малює очима, хтось дупою. А є такі художники-чоловіки, які замість звичайного пензля використовують свій природний пензель. Отже, уявіть, один з таких художників з П Г Т Великі Каменюки давно поїхав підкорювати Європу своїм талантом. Там він, значить, домігся слави, пафосу і вирішив запросити е, батьків на виставку своїх картин до Італії. Ось тільки про свою специфічну техніку написання картин так і не наважився їм розповісти.
От я не можу понять, от ти мені скажи, може я не роздупляю, може я не роздупляю. Знаєш, що люди в цьому Римі знаходять, от ти мені розкажи. Тут же все як у нас в Великих Каменюках. В центрі міста теж недобудована будівля.
Толя, то був Колізей.
А,
Господи, якщо ти ні в чомусь не розбираєшся, пожалуйста, не позорь мене хоч перед сином.
конечно.
Село ти не асфальтироване. О, глянь, яка виставка. Боже, які картини, як красиво, як красиво. Нічого не ясно. Ну, очень интересно.
Ну так, це авангард, це сюрреалізм, екофлоу, детокс, скібіді.
Толь, ти просто навалюєш слова, значення яких ти не знаєш. Я кажу, не розбирайся, не лізь.
Ну, я тебе прошу, що тут розбиратися, а? Наляпав, наляпав, на тобі искусство, все.
Наляпав. Ти що казав? Що ти казав, що наш син не здара? А глянь, зараз у нашого сина в Італії власна виставка.
Oh my God! Maman, papa, magnifique! Ви приїхали на мій перформанс. It's very important для мене, you know? М? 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 А?
Боже, синок, яка в тебе гарна італійська. М. Толя, що ти стоїш? Скажи щось сину приятненьке.
Що?
Хоч щось скажи.
Ну, е, я зазвичайно дуже радий, що ти себе знайшов, синку. Хоча, судячи з одягу, десь на смітнику, але все-таки знайшов.
Толя! Толя!
Що? Ну ладно, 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 все, не буду.
Ми ж на виставці.
Давай, розказуй, що ти тут нам намалював?
Ну, дивіться, значить, ось ця картина називається «Безкінечний кінець». Ну, як тобі, тату?
Ніхова х...
Ні, тату, ти переплутав, ні х**, це ось ця картина. О, да.
А.
Ось ця.
Боже, синочка, ну з ким ти розговорюєш, господи? Батько ж взагалі нічого в мистецтві не шарить.
Да, дякую, мамо. Дивись, а ось ця картина, це одна із моїх найулюбленіших. Називається «В'ялий світанок». А, а ось це хіт сьогоднішньої виставки «Полюцифер».
Оу. Я вибачаю, сина, а скажи мені, будь ласка, я замітила, чи це случайненько так всі назви картин тим і ніякшим випадком пов'язані з...
Ні, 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 мам, тобі не здається.
Оу.
А, думаю, настав час, шановні батьки, розповісти мені вам про усе. А, пригадай, тату, коли я тільки збирався їхати, я тобі сказав, що ніколи в своєму житті я не буду працювати руками.
Ну да, пам'ятаю. Пам'ятаю.
Так ось я дотримав свого слова, і ці картини намальовані не руками.
Ха-ха-ха. А чим? Пісюном чи що? Диви на я.
Так, папа, ти вгадав.
Що вгадав? Ха! Та да я дупою співаю, слышиш? Ну, пісюном казав. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не мели дурниць.
Папа, it's for real. Ну, тобто реально.
Що реально? Тобто ти оце все намалював пісюном?
Ну, ще й фарбами.
Це в корні міняє справу.
Синок, подожди. Тобто назва картини «Пеністе море». П'ять перших букв написано великими літерами. Це не випадково?
Подобається?
Сім років художньої школи. Наймолодший юний художник області. Гордість великих каменюк. І на все це ти поклав оцей х... Ой, Толя, я ляжу.
Боже, яка ганьба. Ах ти ж Вазовський недороблений. Ах ти ж Полшишкін, ти великокаменюкський. Значить, слухай мене сюди. Пензлика в растворитель і додому на завод працювати, поняв? А захочеш ще раз оце все повторити, можеш ввечері після зміни вийти п'яним і фігурно на сніг попісяти. У нас, у всякому случае, до такого перформансу з порозумінням відносяться. Я оце своє дивне хобі давай закінчуй, поняв?
Це в мене дивне хобі, а не дивне хобі в тебе камінь із нирок в перстень собі вставити, а?
А у кого?
Між іншим, він в тебе вийшов з того ж місця, з якого в мене виходить творчість.
Ти рота завали своє. Пабло Піскасо ти.
Я художник, я так бачу світ.
Так, щас, а ну зачекай, чуєш? Я щас щось не розумію. А оцей портрет, який ти мені подарував на день народження, ти що, теж своїм Антошкою малював?
Бать, у тебе такі складні риси обличчя, що мені навіть довелося просити допомоги інших художників.
Тобто мені в мордяку наметикали ще якісь мужики? Подожди, хто тебе взагалі надумав до цього?
Ти, тату, ти, ти, ти постійно приходив з роботи і казав мені, ну що ти, художник хренов?
Я?
Отак мені в голову ця ідея і прийшла. До речі, дякую тобі за псевдоним. Тепер я художник Антоніо Хрінов.
Ну, ну і логічно. Антоніо Хріно. Все.
А це правда. Це ти винуватий.
Що це я?
Це ти винуватий. Що це ти?
Що це я?
Я тобі казала, стукне синочку п'ятнадцять років. Піди, поговори з ним про секс. Ти мені що сказав? Ой, виросте, сам розбереться, що з цим робить.
Розібрався? Господі, слава Богу, що ця виставка в Італії, а вона в нас в селі.
До речі, така ж сама виставка планується у нас вдома в Великих Каменюках.
Ти що, гониш?
Святі грішники, Господи.
Хай Бог милує.
Я вам зараз покажу. Ось, дивіться, будь ласка. Ще й така назва у неї красива, будь ласка.
Геніталії з Італії?
Mm-hmm.
Ти що, об сосну вдарився?
Господі, слава Богу, бабушка до твоєї виставки підготовилась. Місяць назад осліпла.
Слухай, ти давай, навірно, це все заканчивай. Ну ти просто, ну я не знаю, ти прикинь кись к носу, на що воно тобі надо?
Так, все, батько, мати, і давай відійдіть звідси, будь ласка, станьте тут, бо треба починати виставку. <laughs> Buongiorno, signor Алессіо.
Buongiorno, signore e signorite. Мене звуть Алесіо Такінарді. Мені випала велика честь сьогодні відкрити виставку найсучаснішого художника нашого століття. Природа поцілувала Мессі в ноги, і він став генієм футболу. Природа поцілувала Лучано Паваротті в губи, і він став геніальним тенором. Я не знаю, чим руководствувалась природа, коли цілувала Антоніо, але хто ми такі, щоб з нею сперечатися? У мене одне прохання, Антоніо. Можна для дружини автограф, будь ласка?
<laughs> Звісно, звісно.
Дякую.
Just moment. Будь ласка.
Боже, насолоджуйтесь, дякую, сеньори, сеньоріте.
І я вам теж велике buongiorno, signor Алессіо. Так. Ну що, пишайтеся.
Чим пишатись? Чим пишатись, що весь зал людей, а в тебе мастерська відкрита?
Що?
Шериф, ну.
Та закрий, кажу.
О, ма, ма, мама! Я до того, що пишайтеся, я світова знаменитість. У мене, між іншим, на Алеї Слави є власний відбиток.
Та ти що?
Опа. Будь ласка, дивіться. Переказ прийшов. вісімсот тисяч купили в мене картину.
Чуєш, а п'ять нулів це вісімсот тисяч?
Ну да.
Нічого себе. Це що, виходить, оце твоє піскусство? Купили за вісімсот тисяч гривень?
Євро, тату, вісімсот тисяч євро.
Яких євро? Справжніх чи теж пісюном намальованих?
Звісно, справжніх.
Хм.
О, папа.
Угу.
Ні, ну якщо придивитися, то щось, звісно, в цьому мистецтві є.
Непогано. Угу.
Так, маман, папа, я трохи зголоднів, пропоную поїсти піцу. До речі, мій друг Франческо робить таку смачну піцу.
Стоп. Стоп. У мене питання. А твій друг Франческо піцу чим розкатує?
Гаразд, гаразд, можемо і пасту поїсти.
І потім майстер-клас зробимо. У мене пензель з собою.
<laughs> Батю, як домовились, пішли.
Добре? Поїхали, Надь! Ідемо.
Пішли, я вас відведу.